Казка «МІШОК ЯБЛУК». Ходив заєць із мішком по лісу, шукав гриби ягоди для своїх зайченят, та наче на зло нічого йому не траплялося. Ні грибів, ні ягід. І раптом посеред зеленої галявини побачив він дику яблуню, а яблук рум'яних на ній під нею видимо-невидимо. Недовго думаючи, розкрив заєць свій мішок і став у нього яблука збирати. Тут ворона прилетіла на пеньок сіла і каркає: «Кар, кар, неподобство! Кожен буде сюди приходити, жодного яблука не залишиться». Даремно каркаєш, каже заєць, тут яблук на весь ліс вистачить. А в мене зайчата вдома голодні сидять. Набрав заєць повний мішок яблук, мішок важкий, не підняти. На силу потягнув його заєць волоком по лісовій стежці. І раптом голова його увіткнулася у щось м'яке. Підняв голову заєць і обімлів. Перед ним ведмідь стоїть. «Що у тебе там в мішку?» – запитав ведмідь. Заєць отямився, відкрив мішок і каже: «Ось яблука, пригощайтеся, дядько Мишко». Скуштував ведмідь одне яблуко. «Нічогенькі яблучка, освіжають», – проривів він, набрав велику жменю яблук і пішов своєю дорогою. А заєць до себе додому. Йде заєць лісом, а з усіх боків біжать до нього білченята, пищать хором: «Дядьку заєць, дайте яблучок». Нічого не поробиш, довелося знову мішок відкрити. По дорозі додому заєць зустрів свого старого приятеля, їжака. «Куди йдеш, колюча голово?» – запитав заєць. «Та от, за грибами зібрався, а грибів ніде не видно. Ходжу з порожнім кошиком». «Ти краще у мене яблук візьми, бери, бери, не соромся, у мене їх багато», – сказав заєць і насипав їжакові повний кошик яблук. Вийшов заєць на лужок, а там коза зі своїми козенятами гуляє. Їх заєць теж яблуками наділив. Ходив, ходив заєць і втомився. Присів був на якийсь горбочок, аж раптом: «Дякую, друже», – сказав кріт і зник під землею разом із яблуками. В заячому будиночку давно вже чекають на тата зайця. Щоб скоротати час, мама зайчиха розповідає казку своїм голодним зайченятам. І тут хтось постукав у двері. Двері розчинилися, і на порозі з'явилися білченята з великим кошиком, повним горіхів. «Ось, це вам мама просила передати», – пропищали більченята та втекли. «Оце так диво», – прошепотіла зайчиха. Прийшов їжак із кошиком, повний грибів. «Хазяїн удома?» – запитав він зайчиху. Та ні. Як зранку пішов, так і не повертався. Попрощався їжак, пішов, а кошик із грибами залишив у зайчихи. Сусідка коза принесла капусти і глечик молока. «Це для ваших діточок», – сказала вона. Дива все відбувалися. Зі стукотом відкинулася кришка підпілля і показався кріт. «Це будинок зайця?» – запитав він. «Так, ми тут живемо», – відказала зайчиха. Отже, я правильно підкопав. Зрадів кріт і полетіли з підпілля різні овочі, морква, картопля, петрушка і буряк.
Привіт, зайцю! Крикнув кріт і зник під землею. А ворона все каркає. Кар-кар, усім яблука роздав, а мене хоч би одним яблучком пригостив. Зніяковів заєць, витрусив із мішка останнє яблуко. Ось, найкраще, клюй на здоров'я. Дуже мені потрібно твоє яблуко, я їх терпіти не можу. Кар-кар. Що робиться? Рідним голодним діткам порожній мішок несе. А я, а я зараз назад у ліс піду і знову мішок повний принесу. Куди ж ти підеш, дурнику, дивись, як захмарило. І побіг заєць назад у ліс. А коли прибіг до своєї заповітної яблуні, то там побачив вовк зайця, облизався і питає. Тобі що тут треба? Я, я яблучка хотів зібрати зайченятам. Отже, ти яблука любиш? Лю, люблю. А я зайців дуже люблю, загарчав вовк і кинувся на зайця. І саме тут знадобився зайцю порожній мішок. Вже пізно вночі приплентався заєць до свого будиночка, а там давно міцним сном спали ситі зайченята. Тільки зайчиха не спала, тихенько плакала у своєму куточку. Раптом рипнули двері, схопилися зайченята. Ура! Тато прийшов! Зайчиха підбігла до дверей, на порозі стояв заєць, весь мокрий. Я нічого, нічогісінько вам не приніс, прошепотів він. Зайчику мій бідолашний, вигукнула зайчиха, і раптом будинок струснувся від страшного удару. Це він, вовк! Замкніть двері, ховайтеся всі, закричав заєць. Задзвеніло скло, відчинилося віконце і з'явилася велика голова ведмедя. Ось, тримай від мене подарунок, прогарчав ведмідь. Мед справжній, липовий. Вранці вся заяча сім'я зібралася за столом, а на столі чого тільки немає. Гриби, горіхи, буряк, капуста, мед і ріпа, морква і картопля. А зла ворона дивується, ніяк не збагну, як могло з пустого мішка стільки добра з'явитися. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!